Вправа нахили голови вправо та вліво. Погляньте, як виконується ця вправа. Вихідне положення. Ноги нарізно. На 1 нахил вправо, 2 вихідне положення, 3 нахил вліво, 4 вихідне положення. Вправу, вправо починай. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Закінчили. Наступна вправа – підняття плеч вгору. Погляньте, як виконується ця вправа. Вихідне положення, основна стійка, руки на поясі. На 1 підняття плеч вгору, на 2 вихідне положення, на 3 підняття плеч вгору, на 4 вихідне положення. Вправу почали. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Закінчили. Наступна вправа – ножиці. Погляньте, як виконується ця вправа. Вихідне положення, ноги нарізно, руки перед собою. Робимо махи прямими руками. Вправу починай. Закінчили. Наступна вправа – нахили тулуба вправо та вліво. Погляньте, як виконується ця вправа. Вихідне положення, ноги нарізно, руки на поясі. На 1 нахил вліво, 2 стали прямо, 3 нахил вправо, 4 стали прямо.
Вправу почали. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Закінчили. Наступна вправа – ходьба на місці з підніманням коліна. Погляньте, як виконується ця вправа. Вихідне положення, основна стійка, руки на поясі. На 1 піднесли праву ногу, на 2 опустили, на 3 піднесли ліву ногу, на 4 опустили. Вправу починай. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Закінчили. І остання вправа – стрибки на двох ногах. Погляньте, як виконується ця вправа. Вихідне положення, ноги нарізно, руки на поясі. Стрибаємо. Вправу починай. Закінчили. Ось тут лежать колоди, ми їх будемо переступати. Стаємо рівно, руки в сторони, переступаємо через предмети. А тепер у нас стрибки на двох ногах з просуванням вперед з м'ячем у руках біля грудей. Спинку тримаємо рівно. Встаємо на лаву, руки в сторони, дивимося вперед, доходимо до кінця лави й обережно сходимо з неї. А тепер стрибаємо в обруч, відштовхуючись і роблячи замах. Тепер згадаємо, як ми вчились метати в ціль. Очима знайшли ціль, замахнулися й кинули мішечок спочатку правою рукою, а потім лівою.